Котики, з нами ви не залишитеся голодними. Подивіться, який прекрасний набор з нержавіючої сталі. Кастрюлька з прекрасною складною ручкою. Глибоченька. Виробник Тексар. Менша кастрюлька або пательня. Можна смажити що завгодно. Ручка складна і робиться ось так. І, звісно, куди без тарілочки. Глибоченької вистачить, щоб наїстися одному гарному котику. Робиться кришкою. І все це компактно складається, закріпляється і ховається в ваші гарненькі рюкзачки, щоб всі котики поїли.